У Житомирі на перехресті вулиць Святослава Ріхтера та Івана Кочерги будують новий світлофорний об'єкт. На це витратять 424 тисячі з міського бюджету. Загалом тут встановлять 12 світлофорів – 6 транспортних і 6 пішохідних.
Там будуть стояти світлофори з відліком часу, будуть пішохідні переходи, будуть світлофори для пішоходів і будуть дорожні знаки для пішоходів. На даний момент у нас встановлена одна стійка і виноси на опори наші там. Проводяться підготовчі роботи. Плануємо далі проводити тросові розтяжки, монтувати. І до кінця року взагалі змонтувати весь світлофорний об'єкт. 354 тисячі виділено для придбання світлофорів та контролера та 70 тисяч для виготовлення проектно-кошторисної документації. А решта будемо силами міського міськсвітла виконувати.